Ця добірка унікальних аудіозаписів відомих українських літераторів видана до сімнадцятої річниці незалежності України. До аудіовидання увійшли вибрані поетичні твори у виконанні авторів Максима Рильського «Троянди й виноград», Миколи Бажана «Нічні роздуми старого майстра», Володимира Сосюри «Коли потяг у даль загуркоче», Андрія Малишка «Вітчизно», Платона Воронька «Близька замріяна струнка», Олеся Гончара «Думи про батьківщину», Миколи Вінграновського «Я дві пори в тобі люблю», Василя Стуса «Вчися чекати, друже», Марка Кропивницького, який читає вірш Тараса Шевченка «Думи мої» та інше. Більшість записів з фондів Українського радіо, решту з приватних архівів. Найдавніший з голосом Марка Кропивницького датований тисяча дев'ятсот шостим роком, найсвіжіший – тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятим. Содержання Марко Кропивницький, тисяча вісімсот сороковий, десятий десятий. Т. Шевченко, «Думи мої», Т. Шевченко, «Минають дні», Павло Тичина, тисяча вісімсот сороковий, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий. Розкажи, розкажи мені поле, їдемо з великої багачки. Мій травню золотий. Максим Рильський, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий, тисяча дев'ятсот шістдесят чотири. Троянди й виноград, як явір простягає віти. Дорони, пісні. Микола Бажан, тисяча дев'ятсот чотири, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій. Данило Галицький, Кларнет Тичини, Нічні роздуми старого майстра, Вальс Сибеліуса в Ленінграді, Володимир Сосюра, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий. Такий я ніжний. Пам'ятаю, вишні доспівали, Андрій Малишко, тисяча дев'ятсот дванадцятий, тисяча дев'ятсот сімдесятий. Вітчизно, зашуми весною, зелен луже, Рось росисте. Платон Воронько, тисяча дев'ятсот тринадцятий, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий. На Ірпінськім пагорбі був будиночок. Струнка, Олесь Гончар, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Думи про батьківщину. Плацдарм, танкіст, знамено полку. Василь Симоненко, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий, тисяча дев'ятсот шістдесят третій. Світ, який мереживо казкове, Лебеді материнства. Ти знаєш, що ти людина. Де зараз ви, кати мого народу? Незгарбно ворон кружеля, вчися чекати, друже. Микола Вінграновський, тисяча дев'ятсот тридцять шостий, дві тисячі чотири. В ясновельможному тумані, Гаявата, День перемоги, Кіт, зима і весна, Маленьке зайченятко, Я дві пори в тобі люблю.